ГЕНДЕЛЬ. Тато не дозволяв Георгу грати на клавесині. Він взагалі прибирав із хати усе, на чому можна було грати. А клавесин виніс на горище, тому що тато любив тишу та юристів. «Ось підемо до герцога», – погрожував він, – «я йому розповім, чим ти ночами займаєшся. До чого додумався? Спати неможливо». Тата можна було зрозуміти. Йому було 67, і ночами він хотів спати. Зрозуміти Георга було важче. Йому було 4, і ночами він хотів грати на клавесині. Але йому пощастило. Герцог його послухав, здивувався і сказав: «Як на мене, навдивовижу музикальна дитина. Чого ви до нього причепилися? Хай грає. А у нас клавесин на горищі», – поскаржився маленький Георг. Герцог розреготався. Клавесин наказую поставити на місце. Тато з Георгом поїхали додому. «Не хочеш, отже, бути поважною людиною, – сказав тато. – Хочеш бути музикантом? Ну що ж, як хочеш. Давай лише пару років почекаємо. Хто ж таку дрібноту захоче взяти?» Тато у Георга насправді був непоганий. Він відправив його вчитися. В який спосіб Георг за 2 роки опанував орган, клавесин, скрипку, гобой, короткий курс гармонії та композиції, я не знаю. Мабуть, він був талановитим. До речі, поважною людиною він став, і дуже швидко. В 11 років його вже запрошували пограти при дворі. Курфюрст навіть хотів відправити Георга доучуватися в Італію, але тато не відпустив. У нього була для того поважна причина. Він відчував, що жити йому залишилося недовго. І дійсно, зовсім скоро помер. Таким чином, ГЕНДЕЛЬ виявився у 12 років дорослим, самостійним музикантом, що подавав великі надії. ГЕНДЕЛЬ зовсім не був таким похмурим і набурмосеним, як на більшості своїх портретів. Навіщо він так позував, хто його знає. Може, він вважав, що поважні люди мусять мати такий вираз обличчя, а може, ще щось. Але похмурим він точно не був. Він був напрочуд енергійним, працелюбним і комунікабельним. Якось він прийшов до собору підмінити органіста і помітив хлопчика, трохи старшого за себе самого. Конкуренція промайнуло у нього в голові. Недовго думаючи, він зробив крок назустріч. «Як тебе звати?» «Георг», – відповів той. «А ти завжди так просто зі старшими?» «Ой, і я Георг», – чомусь зрадів ГЕНДЕЛЬ. «Який ти мені старший? Мені вже 16, я тут органіста підмінюю, щоб ти розумів».
А мені 20, не вгавав той, і я опери пишу, щоб ти розумів. А можна з тобою дружити? Спитав ГЕНДЕЛЬ. Я теж хочу писати опери. Хлопчина знітився. Така простосердечна дружелюбність обеззброювала. Звісно, можна, відповів він, тільки я постійно зайнятий. Нічого, сказав ГЕНДЕЛЬ, я теж не сказати, щоби дуже вільний. Он зараз до університету буду вступати на юриста. Навіщо? Здивувався хлопчик. Ти ж хотів опери писати. Богослов'я та право ще нікому не зашкодили, розважливо провадив Георг номер один. Так тато казав. Ну, ти даєш, тільки й сказав Георг номер два. Ну, розкажеш потім. Так Георг Фрідріх ГЕНДЕЛЬ познайомився із Георгом Філіпом Телеманом. Увесь свій тінейджерський період ГЕНДЕЛЬ просидів у Галле. Він набирався досвіду як тільки міг, викладав сольфеджіо та спів, грав на органі і клавесині, керував церковним хором і сперечався із професором богослов'я. На порозі 18-ліття він знудився, йому ставало затісно у провінції. «Ну і як там твоє навчання?» – підколював його вже геть дорослий Телеман. «Нудьга», – відповідав ГЕНДЕЛЬ. «Бачити не можу цих святенників. Те не можна, це не можна, театр ходити не можна, сміятися не можна, гуляти без діла не можна, на дівчат дивитися не можна». «А що можна?» – дивувався Телеман. «Сам знаєш», – відповідав ГЕНДЕЛЬ, – «молитися. Молитва пом'якшує серце і просвітлює розум. Тільки я щось вже геть озвірів. Поїду я, мабуть». «А що ж таке?» – хихотів Телеман. «Так вже охота на дівчат дивитися». «Та які там дівчата?» – сердився ГЕНДЕЛЬ. «Опери я хочу писати, розумієш? Я тобі вже казав». ГЕНДЕЛЬ взагалі легко сердився. «Вибач, вибач», – увімкнув задню Телеман. «Я пам'ятаю, що ти казав. По правді кажучи, я маю тобі подякувати. Пригадуєш, ти до мене тоді у церкві підійшов. Я ж мало музику не покинув тоді вже, бо мама мене увесь час сварила. Це не серйозно, це не професія, а тут ти зі своїми операми. Ти мені тоді здався таким смішним». ГЕНДЕЛЬ знову набурмосився, і Телеман поспіхом додав. «Одним словом, дякую тобі, Георге. Хочеш, з'їздимо до Букстехуде? Всі їздять. Баха візьмемо і з'їздимо». ГЕНДЕЛЬ пирхнув. «Якого Баха? Того, що то до церкви йде, то з церкви? Та ні за що. Сам потім з'їжджу, може». І ГЕНДЕЛЬ поїхав у Гамбург.
ГЕНДЕЛЬ ходив Гамбургом і просто пританцьовував. А як тут не пританцьовувати, якщо тобі 18 років, на вулиці літо, ти вперше потрапив до великого міста, набрав купу учнів і розбагатів. Не по-справжньому, звісно, розбагатів, а саме так, як можна розбагатіти у 18 років на уроках. Але Генделю було байдуже. Він ходив і пританцьовував. Все складалося якнайкраще. У Генделя, окрім музичних здібностей, був великий талант дружити з правильними людьми. Не підлабузнюватися, не вислужуватися, а саме дружити. І от зараз, щойно він приїхав, як вже подружився із Матезоном. Йоганн Матезон був великою зіркою і навіть, якщо можна так сказати, корінною пам'яткою Гамбурга. Тоді як ГЕНДЕЛЬ був ще зіркою маленькою, початківцем. Матезон грав на 8 інструментах, розмовляв 5 мовами, писав дотепні тексти і у 18 років поставив свою першу оперу. А ГЕНДЕЛЬ був поки що тільки молодий віртуоз і великий задирака. Але дружити їм це не заважало. Вони негайно поїхали до Букстехуде. Тоді це був необхідний іміджевий хід. Не був у Букстехуде, вважай лох Вася. Букстехуде зустрів їх лагідно, нагодував, вислухав, похвалив, посадив за стіл, відкоркував вино. І коли вони вже геть розслабилися, раптом запитав: «А що, панове, чи не хотіли б ви посісти моє місце органіста у соборі Святої Марії? Бачу, ви люди талановиті, ділові, а то я вже геть підстаркуватим став». У Генделя аж у роті пересохло. Місце органіста у соборі Святої Марії? Місце самого Букстехуде? Звісно, промовив він, побоюючись повірити своєму щастю. Звісно, хочемо, тобто я хочу. Він боязко поглянув на Матезона. Матезон сидів і посміхався. Букстехуде сплів пальці. Тільки з однією умовою. Ви мусите одружитися з моєю дочкою Анною Маргаритою. Георг моргнув. Вибачте, пробурмотів він, я якось не подумав. Я опери писати хочу, чесно кажучи. А ви, пане Матезон, що скажете? З надією поглянув на Йоганна старий. Дякую за пропозицію, поштиво відказав Матезон, але я маю відмовитися.
От тобі й маєш, засмутився Букстехуде. Ну що ж, панове, на все добре. Георг із Йоганном вийшли. Ти справді хочеш писати опери? Перепитав Матезон. Страх як хочу, відповів Георг. Ну то пиши, сказав Матезон. ГЕНДЕЛЬ всю дорогу мовчав і думав. Постскриптум. А донька Букстехуде заміж потім вийшла. І не за Баха, і не за Матезона, і досить пізно. Але натомість дуже щасливо і з великої любові. Першу свою оперу ГЕНДЕЛЬ написав у 20 років. Успіх був приголомшливий. Опера пройшла 9 разів поспіль. Народ плескав і просив іще. ГЕНДЕЛЬ надихнувся і буквально через місяць написав ще одну оперу. Друга опера провалилася за всіма фронтами. Публіка спантеличено знизувала плечима і з кислими фізіономіями розходилася по домівках. Цю оперу більше не ставили. ГЕНДЕЛЬ, бідолаха, весь мозок тоді обламав. Як так сталося? Старався він однаково, виконавців не змінював, сюжет і тут, і там був однаковісінько ідіотський. Але перша опера прогриміла, а друга провалилася. Може, думав ГЕНДЕЛЬ, це випадково? Чи це новачкам завжди щастить? Чи, може, річ у тім, що перша опера йшла на Новий рік і у всіх був хороший настрій? Диригував операми уславлений Райнхард Кайзер, людина, прямо скажемо, не остання у музичному житті Гамбурга. ГЕНДЕЛЬ вирішив із ним порадитися. «Пане Кайзере», – почав він, – «що ж це таке? Чому вперше вийшло, чому вдруге ні?» Кайзер був людиною досвідченою, він зробив великі очі і сказав: «Ти що, Георгу, і справді не знаєш? Ходімо, відійдемо трошки, я тобі скажу». Вони відійшли, Кайзер нахилився до Генделя і по секрету сказав: «Ніхто цього не знає». «Ви що, знущаєтеся?» – остовпів від такого підступу ГЕНДЕЛЬ. «Це ще хто тут знущається?» – відповів Кайзер. «Рецепт вдалої опери йому подавай. Може, тобі ще рецепт безсмертя дістати?» Потім зітхнув і сказав уже по-людськи: «Та аби ж він був той рецепт. Це суцільна лотерея. Мені, чесно кажучи, і самому цікаво». І що, спробував уточнити ГЕНДЕЛЬ, так вже ніхто й не знає? І навіть ніхто не шукав? Та шукали, звісно, із сумним обличчям відказав Кайзер, особливо італійці. Але це приблизно як із бельканто. Секрет є, а толку немає.
Італійці, почув ГЕНДЕЛЬ те, що хотів почути. Отже, я поїду до Італії. І поїхав. ГЕНДЕЛЬ добре вмів рахувати гроші і за всієї своєї любові до опери за просто так до Італії б не поїхав. Але про це і не йшлося. В Італії на Генделя чекали кілька меценатів. Більше за всіх його чекав маркіз Русполі, великий шанувальник музичного мистецтва. Маркіз був чоловіком небідним і страх як пишався тим, що може надати підтримку самому Джорджіо Федеріко Енделю. В Італії Генделя називали саме так. «Житимеш у палаці», – радів Русполі, «палаццо по-нашому, просто навпроти мене. Грошей проси скільки хочеш, не соромся. Карету красиву я тобі купив. Прислугу сам вибереш. І ще ось, може, до Нового року напишеш мені кантату?» «Кантату?» – здивувався ГЕНДЕЛЬ. «Я ж наче опери писати до вас їхав». «Тож у нас у Римі опери заборонили», – сказав маркіз. «Вже пару років як». «Хто заборонив?» – тільки й міг сказати ГЕНДЕЛЬ. «Хто-хто?» – передражнив його маркіз. «Папа заборонив. Тільки не тато, а саме папа. Не починай. Папа Климент XI. «От тобі й маєш», – тільки й сказав ГЕНДЕЛЬ. «І що тепер робити?» «Пиши кантати», – розвів руками Русполі. «Ну, чи ораторії. Ми їх красиво оформимо, з танцями переплетемо, найкращих співаків запросимо». «То це ж уже майже опера вийде», – зауважив недосвідчений ГЕНДЕЛЬ. «Тсс», – підняв пальця маркіз. «Папі знати про це не обов'язково. А якщо тобі вже аж так кортить, рушай до Флоренції, пиши оперу там, а потім повертайся». ГЕНДЕЛЬ прийняв правила гри. Взимку він тихенько сидів у Римі і писав кантати, а влітку катався між Венецією і Флоренцією, писав опери, дружив із Алесандро Скарлатті і навіть якось змагався у майстерності з його сином Доменіко. Журі розгубилося. ГЕНДЕЛЬ краще грав на органі, а Скарлатті на клавесині. Судді вже було зібралися оголосити нічию, як Доменіко підвівся і сказав: «На мою думку, переміг Георг. Скидаю капелюха». Хоча капелюхів ні в кого з них не було, а були самі перуки.
Попри таке цікаве життя, через кілька років ГЕНДЕЛЬ вирішив з Італії їхати. Він написав в Італії 100 кантат, 3 ораторії і 2 опери. Причому друга опера «Агрипіна» пройшла зі значно більшим успіхом, аніж перша «Родріго». Цього разу ГЕНДЕЛЬ не морочився із питанням про рецепт хіта. Він втямив, що італійці не ближчі до розгадки цієї таємниці, аніж він сам. «І що тобі у нас не сидиться?» – засмутився маркіз Русполі, а разом із ним засмутилася і вся Аркадська академія. «Кар'єру хочу робити», – відповідав ГЕНДЕЛЬ. «А чим тобі тут не кар'єра?» – слушно заперечував маркіз. «Щось ти темниш. Може, з дамою посварився? Хоча немає у тебе, звісно, ніякої дами». «Є у мене дама», – знехочу відповідав ГЕНДЕЛЬ. «Тільки мені з нею нічого не світить». «А що таке?» – стрепенувся маркіз. «Хто нашого Георга образив?» «Вона старша за мене», – сказав ГЕНДЕЛЬ. «Та поглянь довкола», – відказав на те Русполі. «У всіх, хто розумніший, дами старші». «І вона вокалістка», – додав Георг. «Важкий випадок», – хитнув головою маркіз. «І заміжня», – поставив крапку у розмові ГЕНДЕЛЬ. «Геть біда», – погодився маркіз. «Ну що ж, тоді, звісно, їдь, заспокойся. Але якщо що, ми на тебе завжди чекаємо». І просто таки втер сльозу. «А куди хоч їдеш?» ГЕНДЕЛЬ сказав: «Тепер до Лондона». Якось ГЕНДЕЛЬ захворів. Захворів тяжко, як може захворіти людина від сильного стресу. А стрес був сильний. Лондонський театр, його головна любов у житті, переживав не найкращі часи. Вокалісти розбіглися і залишили Генделя із купою боргів і розбитим серцем. ГЕНДЕЛЬ бадьорився, бадьорився, а потім раз і захворів. Він лежав і думав: ну що ж, адже мені не 20 років і навіть не 30, та що вже там, навіть не 40, добряче пожив. Генделю було 52 роки, і він збирався помирати. Якось вдень він заснув і несподівано прокинувся глибокої ночі, найглухішої пори, о 3:30. До світанку було ще далеко, у вікно світили зірки. А на підвіконні сидів якийсь вухатий силует. ГЕНДЕЛЬ злегка похолов, але все ж вирішив уточнити. «Ти хто?»
Я хто? Нечемно відповів запитанням на запитання вухатий силует. А ти хто? Я композитор, сказав ГЕНДЕЛЬ. Хороший? З підозрою запитував силует. Та наче хороший, обережно відповів ГЕНДЕЛЬ. А навіщо ти вокалістів ображаєш? Поцікавився вухань. Я їх не ображаю. ГЕНДЕЛЬ завовтузився на подушках. Як не ображаєш? Бурчав той. А хто Франческу із вікна викинути хотів? Та не збирався я її викидати, почав закипати Георг. Я що, дурень? А навіщо тоді вхопив? Не повірив вухань. А чого вона мудрує? Набурмосився ГЕНДЕЛЬ. І скандалить. Вокалісти мають поводитися тихо. Цікаві у тебе уявлення про вокалістів, сказав вухань. Вони замовкли. Ти хто такий? Вдруге закинув вудку ГЕНДЕЛЬ. Вухань не відповів. Слухай, раптом осяяло Георга. Я що, помер? Може, й помер, кисло відказав вухань. Із таким характером померти нескладно. Ага, розгублено сказав ГЕНДЕЛЬ. Он воно як. Як же це я пропустив? А скажи мені, вуханю, з театром все буде добре? Та що йому зробиться, відповів вухань. А опери, грають мої опери? Та так собі, відказав той, більше ораторії. Генделю стало цікаво. А от скажи, вуханю, довго мене пам'ятатимуть? Усіх рано чи пізно забувають, резонно відповів силует. Ну, а все ж, от років, скажімо, через 300 будуть? От ти причепився, незадоволено сказав вухань. Дивлячись, хто. Людина освічена, приміром, як твій Матезон, той пам'ятатиме, і опери твої розкопає, і ораторії, і ще багато чого. Матезон, протягнув ГЕНДЕЛЬ, де ж таких людей взяти? Ні, ти мені скажи. Люди прості, от як мої батьки. Вони що, пам'ятатимуть? А, сказав вухань, так би одразу і сказав. Хто простіший, той згадає Ляша Кьоп'янгу і Пасакалю із сьомої сюїти, і ще хор Алілуя. Який такий хор? Скинувся Георг. З Месії, відповів вухатий силует. Я такого не писав, твердо сказав ГЕНДЕЛЬ. То які проблеми? Напишеш? ГЕНДЕЛЬ поміркував і раптом зрозумів. Ах ти, свиня вухата, то я ще не помер? Хо-хо, відповів вухатий силует звідкись із-за стіни, і ГЕНДЕЛЬ заснув. А зранку прокинувся і терміново поїхав на води. І там лежав у ванні по 3 години на день. І одужав, зітхнув і сів писати Месію.